Для того, щоб відправити документ співробітнику, нам потрібно з вами створити задачу. Для цього натискаємо на плюсик, обираємо документи, далі обираємо компанію, по якій ми хочемо направити документ, і обираємо співробітника, якому ми хочемо цей документ надіслати. Якщо співробітник ще не є співробітником компанії, то нам треба додати такого співробітника і обрати статус кандидата. Також в тому випадку, якщо ви ще не встигли додати співробітника до переліку співробітників, ви можете обрати статус працевлаштований, тобто це буде означати, що співробітник вже з вами працює. Якщо ми оберемо статус кандидат, то це буде означати, що ви спілкуєтесь з співробітником, який ще не має доступу до компанії, не має застосунку, але при цьому ви хочете надіслати йому, наприклад, документи на прийом. В таких випадках варто обирати статус кандидат. Тут також хочу звернути вашу увагу, що якщо такий співробітник в статусі кандидат був створений в системі, то для того, щоб він або вона мали можливість скористуватися застосунком, вам потрібно перейти в профіль такого співробітника і змінити статус з кандидата на працює вручну. Це така важлива особливість, про яку треба пам'ятати. В нашому випадку давайте оберемо вже існуючого співробітника і натиснемо «Продовжити». В наступному екрані нам треба підвантажити документи, які ми з вами хочемо надіслати. Давайте на прикладі особової картки. Ми можемо додати сюди як один документ, так і декілька документів, і натискаємо «Продовжити». На наступному екрані ми з вами можемо провести певне налаштування того, як ці документи будуть надіслані. Ну, по-перше, ми можемо з вами вказати, чи це буде спільне налаштування для всіх документів, чи окремі. Це буде впливати на те, чи у нас один маршрут, по якому буде рухатися два документи, чи ми хочемо з вами налаштувати під кожен документ окремий маршрут. Давайте спробуємо налаштувати два різних маршрути під кожен з документів. Ми можемо також налаштувати тип документа. Тип документа в нашій системі визначається автоматично, орієнтуючись на назву документу. Тобто, якщо у нас є, в прикладі, наказ на щорічну основну відпустку, то тип документа визначиться автоматично. Також ми можемо з вами змінити назву документу, наприклад, так, і вказати його номер. Далі ми можемо з вами налаштувати підписантів. По замовченню ми сюди підтягуємо того співробітника, якого ми обрали як основного контрагента по документу. Якщо ми очікуємо підпис від ще когось, то ми можемо додати цього співробітника також в маршрут.
Можемо обрати паралельне підписання, можемо налаштувати почерговість або можемо вимкнути підписання, і це буде означати, що від такого співробітника ми не будемо очікувати підпису, але такий співробітник отримає документ на перегляд. Також ми можемо налаштувати доступ до документу, приватний або розширений. Розширений доступ означає, що всі співробітники, які мають доступ до компанії у Вчасно ЕДО, будуть бачити цей документ в переліку документів компанії. А якщо ми з вами обираємо приватний, то це означає, що документ будуть бачити тільки ті, хто приймає участь безпосередньо в підписанні цього документу та його надсиланні. Ну і, відповідно, найвищий адміністратор в системі «Вчасно ЕДО» так само буде бачити цей документ, якщо має на це право. Такі налаштування ми можемо провести для кожного документу. Ми можемо додати ще якийсь додатковий документ, якщо у нас в цьому є потреба. Ми можемо прописати, проналаштувати маршрут підписання і доступів. І ми можемо, наприклад, зберегти ці зміни і повернутися до них пізніше. Бачимо, що задача створилася, документи ще не пішли на підписання, у нас вже є певний сформований маршрут, по якому вони будуть рухатися, у нас є вже вкладочка «Документи», які ми з вами підвантажили, але вони ще не пішли на підписання. Наприклад, ми згадали, що ми когось не додали до маршруту підписання, ми можемо з вами натиснути на кнопку «Редагувати», повернутися до того документу, наприклад, там змінити назву ми можемо, і когось додати ще до підписання з наших співробітників. А тепер ми вважаємо, що ця задача вже є повною, ми додали всіх підписантів, всіх контрагентів, які нам потрібно, додали всі документи і натискаємо на кнопочку «Надіслати». Далі документи є надісланими, і безпосередньо ми бачимо, що маршрути вже пішли на документи вже пішли на підписання, ми бачимо їх маршрути, бачимо накладені підписи, якщо вони вже є, і бачимо посилання на документ у сервісі «Вчасно ЕДО». Якщо ми на нього натиснемо, то у нас відкриється, по цьому посиланню відкриється документ, який зберігається в ЕДО. А також ми можемо скасувати цю задачу, якщо в цьому є необхідність, або чекати на того моменту, коли наші контрагенти підпишуть документ. Так само, як і з прикладі задачі відпустка, всі статуси будуть відображатися у нас безпосередньо в маршруті підписання. На цьому все. Дякую за увагу.